Коли филистимляни і ізраїльське військо стояли один перед одним, звичайно, дивитися в очі, сповнені злоби і ненависті, сприймаючи один одного як ворога, це завжди є страшно. І ізраїльський народ, виставляючи військо, виставляє маленького Давида перед величезним Голіафом, який просто насміхався. І, і оце, власне, таке приниження, коли ти відчуваєш себе безсилим і відчуваєш, що тобі не вистачить сили протистояти оцьому величезному злу, яке стоїть перед тобою. І з такими словами Давид починає свій, свій бій з величезним Голіафом в особі тої величезної людини, показується, яке зло, яке, як воно виглядає, яке, як, як воно навіває страх, оце величезне зло. І дуже часто ми боїмося, чи нам там щось привиджується, чи нам щось приснилося, і ми втрачаємо спокій в душі. І такими словами Давид каже: з нами Бог, розумійте народи і поклоняйтеся і бійся, бо Він святий. І покоряйтеся всі народи землі. Це є дуже важливе. Знаєте, бути в такому натовпі і десь знайти в собі сили віри є дуже часто важким, важким моментом. Як ота жінка кровоточива, яка тридцять років хворіла, і вона в тому натовпі потрафила знайти підхід, як той маленький Давид, закрити очі, заплющити очі і доторкнутися до Христа, всім своїм єством сказати: вірую, Господи, що я зцілюся. І вона отримує це, це, що просить. Знайти сили в тому натовпі доторкнутися, знайти сили віднайти Христа серед того всього натовпу, знайти сили протистояти величезному злу, яке стоїть перед нами. Це наше завдання. Ми з вами ходимо всі до школи молитви. Школою молитви є храм. Якщо учень пропускає заняття, Він починає не встигати, він стає неуспішним. Тобто тягне ззаді хвоста. Школа молитви вимагає стабільності. Це будь-де, де би ми, ми не працювали, якщо людина втрачає контроль на тому чи іншому місці, починаються проблеми. Якщо чоловік появляється додому раз в тиждень, там починаються проблеми. Якщо керівник, чи голова міста, чи губернатор, чи президент появляється десь колись, починаються проблеми. Тобто це є неуспішність. Якщо священик буде приходити раз у тиждень до церкви, а люди без нього будуть молитися, починаються проблеми. Тобто він стає, цей пастир стає чужим для овець. Вони його не чують голосу. Вони не відчувають його тепла, а він не відчуває їхньої любові. Починаються проблеми. Тому молитва, як кажуть святі отці, потребує стабільного кроку, крокування вперед. І щоб виховати в тому маленькому Давидові таку величезну силу віри, він мусив крок за кроком вступати до помазання, щоб бути помазаним царем. Він крокував за батьками своїми. Він знаходив цю праведність лише таким чином. А не, знаєте, там прийшов один раз і говориш, все, має бути так, як я хочу, так, як я кажу, так, як я думаю. Так має думати Господь Бог. Ні. Ти маєш навчитися думати, як Господь Бог думає. Як Він це бачить, як ти розумієш Його провидіння, як ти пізнаєш Його волю, як ти ступаєш крок за кроком за Ним, чи несеш ти свого Хреста. Оце є дуже важливе наше завдання. Так нехай Господь милосердний, якого ми сьогодні просили, у святого праведного Миколая, який крок за кроком здобував цю святість, до якої і ми з вами покликані в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.